Глянь, як все ростом вкрилося, аж води не видно.
Еге ж, а раніше так чисто було. Кожного літа тут купались дорослі і діти, а рибалки ловили рибу цілісінький рік.
У чому ж справа?
Я думаю, все це через той сільськогосподарський бізнес, що 5 років тому купив і почав обробляти ділянку поля. Он де воно.
Непоганий шматок землі придбали.
Еге ж, вже можна зорювати і вдобрювати. Цього року будемо сіяти озиму пшеницю, як і домовлялись.
Так, будемо використовувати органічні добрива. У тебе ж недалеко ферма, а логістика напрочуд зручна.
Та ні, перевозити все одно дорого. Будемо використовувати звичайні, з калієм і азотом.
А екологія, тут озеро недалеко, можуть бути наслідки.
Байдуже, не сильно й постраждає. Головне, гроші, мій милий друже.
Тож, у чому винне поле?
Поля удобрюють, у таких добривах міститься багато азоту та фосфору. Коли йде дощ або тане сніг, якась частина всмоктується у річки або у підземні води. І таким чином переноситься до озер.
Зрозуміло.
А азот і фосфор – це супердобрива для водоростей, і вони починають рости як на дріжджах.
Які ж наслідки для водойм?
Зрозуміло, безвідповідальне виробництво геть порушило цілісність екосистеми. Тепер вона на межі загибелі.
Треба описати цю проблему у шкільному проєкті.
Обов'язково.
Всеукраїнська статистика. За даними екологічних досліджень, екологічний стан значної частини українських річок та озер є незадовільним. Лише 57% поверхневих водних об'єктів в Україні мають відносно хороший екологічний стан. Це означає, що понад 40% річок та озер потерпають від значного антропогенного навантаження, ключовим наслідком якого є евтрофікація. Джерелами проблеми є скидання забруднених стічних вод, промисловість, сільське господарство, війна, зарегульованість річок. Згідно з офіційною статистикою, щороку у водойми України потрапляє близько 300 мільйонів кубометрів неочищених стоків. Однак за неофіційними даними ці цифри можуть бути значно вищими. Особливу тривогу викликає забруднення фосфатами, які є основним добривом для синьо-зелених водоростей. За даними 2020 року в українські водойми було скинуто понад 6 тисяч тонн фосфатів. Вчені підрахували, що лише 1 грам фосфатів провокує ріст від 5 до 10 кілограмів водоростей. Проблема евтрофікації є актуальною для всієї України, проте найбільш критична ситуація спостерігається у басейні Дніпра, особливо на каскаді водосховищ – Київське, Канівське, Кременчуцьке та інші. Евтрофікація – це одна з надзвичайно актуальних проблем, до вирішення котрої слід докласти максимальних зусиль.